Сьогодні поговоримо про таку важливу тему кути в просторі. Ця тема є частиною е, матеріалу десятого класу геометрії в звичайній школі і дає базу для того, щоб потім в одинадцятому класі було легше розв'язати задачі з якимись конкретними об'ємними фігурами. Тому дуже важливо вміти правильно побачити і побудувати кути в просторі. Кути в просторі розглядаються між прямими, між прямою площиною і між площинами. Перше. Пряма пряма. Для того, щоб з'ясувати, як означити і накреслити кут між двома прямими в просторі, треба знати взаємне розташування прямих. Як відомо, в просторі прямі можуть перетинатись, можуть бути паралельні і можуть бути мимобіжні, тобто лежати в різних площинах. В першому випадку, якщо прямі перетинаються, кутом між ними вважається кут гострий, оскільки е, утворюються чотири кути при перетині, по два однакових вертикальні кути, то вважають кутом між прямими гострий кут їх перетину. Якщо А перетинає Б, то кут між А і Б дорівнює альфа, альфа менше дев'яноста градусів. Якщо прямі паралельні, то кутом між ними вважається нуль градусів. Якщо А паралельно до Б, то кут між А і Б нуль градусів. Кут між мимобіжними прямими. Нехай в нас є дві мимобіжні прямі, тобто дві прямі, які лежать в різних площинах А і Б. Щоб показати кут між ними, треба спроєктувати одну з цих прямих у площину, в якій знаходиться друга пряма. Що значить спроєктувати? Це значить побудувати до неї пряму паралельну, яка лежить в площині другої прямої. Альфа площина, бета площина. Тобто це буде ось така пряма, яка паралельно до А, і хай це буде пряма А'. Тоді кут між прямою Б і прямою А', які вже тепер перетинаються, оскільки вони не є паралельними, то і буде вважатись кутом між прямими А і Б, які є мимобіжні. Якщо А і Б мимобіжні, А міститься в альфа, Б міститься в бета, то кут між А і Б дорівнює куту між А штрих і Б, де А штрих міститься в бета, А штрих паралельно до А і А штрих перетинає Б. Ось так будується кут між мимобіжними прямими. Це були кути між прямими в просторі, між тими, що перетинаються, між тими, що паралельні, та між мимобіжними прямими. Другий пункт. Розглянемо, як побудувати і як побачити кут між прямою та площиною. Для цього також треба розглянути різні можливі випадки взаємного розташування прямої та площини. Пряма і площина можуть перетинатися, тобто пряма має з площиною одну спільну точку, перетинати площину. Пряма і площина можуть бути паралельні, тобто не мати спільних точок взагалі. І пряма і площина можуть розміщуватись так, що пряма міститься в площині повністю, тобто мають спільні точки всі можливі. В кожному з цих випадків треба розглянути, як виглядає кут. Розглянемо спочатку, якщо А паралельна альфа, то кут між А і альфа вважається нуль. І якщо А міститься альфа, так само кут між А і альфа вважається нуль. А тепер розглянемо третій випадок. Це коли пряма перетинає альфа, тобто вони мають спільний, спільною тільки одну точку. Якщо пряма перетинає площину. Нехай пряма А перетинає площину альфа в точці А. Для того, щоб показати кут між прямою і площиною, треба ось що зробити. Опустити точки на прямій А, яка не лежить в площині альфа, на площину альфа перпендикуляр. Нехай Б С перпендикулярно до альфа, Б належить прямій А. Тоді будемо мати такі об'єкти на рисунку. Пряма А – це похила, Б С – перпендикуляр. Тоді відрізок А С, який сполучає основу похилої з основою перпендикуляра, має назву проекція похилої на площину альфа. А С Проекція А на альфа. І зазначимо обов'язково, обов'язково, що точка А – це основа похилої, а точка С – основа перпендикуляра. Отже, що буде кутом між прямою і площиною? Кутом між прямою і площиною за таких означень буде кут між нею і її проекцією. Кут між похилою та її проекцією. Дуже важливо це запам'ятати, для того, щоб потім легше було будувати кути між ребрами, наприклад, піраміді і основою, чи ще якимись іншими елементами об'ємних фігур. Значить, маємо кут між А і альфа в цьому випадку дорівнює куту Б А С. Ось це як виглядають кути в просторі між прямою площиною. Розглянемо третій розділ. Як виглядають, як будуються, як можна побачити кут між двома площинами. Інакше ще називають такий кут двогранний кут. Так само, як і в першому і другому пункті, треба з'ясувати, як можуть розміщуватись площини по відношенню одне до одної. Площини в просторі можуть бути паралельні, тобто не мати спільних точок. Альфа паралельна бета. Площини можуть співпадати. Це такий крайній випадок, але розглянемо. Альфа міститься в бета і навпаки, бета вміститься в альфа. Співпадають. І площини можуть перетинатися. Наприклад, зобразимо це в вигляді сторінок книжки. Альфа перетинає бета по прямій N. Ось це двогранний кут. Що ми маємо перші два випадки? Якщо площини паралельні, то кут між ними нуль. Кут між альфа і бета вважається нулем. І якщо площини співпадають, то кут між ними нуль. Тому ці два крайніх випадки особливо не розглядаються. А третій випадок, коли площини перетинаються, от, от утворюють двогранний кут, отут треба чітко знати, як показати кут між двома площинами. Двогранний кут. Альфа перетинає бета. Зобразимо ще раз цю книжечку і подивимося, що і як там треба показати.
Маємо дві площини альфа і бета, які перетинаються по прямій N. Тобто N являється ребром двогранного кута. Ребро двогранного кута. Як показати між, кут між площинами альфа і бета? Для цього треба в площині альфа провести пряму перпендикулярну до ребра двогранного кута. На малюнку це повинно виглядати як пряма паралельно до країв нашого малюнку. Це хай буде пряма А, яка перпендикулярна до N. Нехай А міститься в альфа і А перпендикулярно до N. Те саме робимо в площині бета, будуємо пряму перпендикулярну до прямої перетину площин з точки основи перпендикуляра А. Ця лінія мусить візуально бути паралельна до країв площини бета на рисунку. Це хай буде пряма Б перпендикулярна до N. І Б міститься в бета і перпендикулярна до N. Тоді кут між альфа і бета дорівнюватиме куту між прямими А і Б. Ось так будується кут між площинами, які перетинаються. Мусимо мати два перпендикуляри, проведені в одну точку до е, ребра двогранного кута. Тоді кут між цими перпендикулярами буде показувати кут між площинами. Це, оце все, що треба знати про кути в просторі. Треба вміти їх накреслити, треба вміти їх бачити на фігурах. Покажу на прикладі, як показати, як побачити кут в певній геометричній фігурі об'ємній. Нехай маємо піраміду. Спробуємо показати кут між прямою С Д і площиною А Б С. Для того, щоб показати кут між прямою і площиною, треба з'ясувати, як вони взаємно розташовуються. В даному випадку С Д перетинає А Б С, тому що вони мають спільну точку С. А точка Д не належить площині А Б С, тому ця пряма не міститься в площині А Б С. Тому згадуємо, що кутом між прямою і площиною є кут між нею і її проекцією. А для того, щоб побачити проекцію, треба спочатку побачити перпендикуляр, проведений з точки на прямій на площину. Ось я опустила перпендикуляр Д О, Д О перпендикулярно площині А Б С.
Отже, проекцією за означенням буде відрізок, який сполучає точки О і С. Тому кут між прямою С Д і площиною А Б С буде кут Д С О. Тепер подивимось, який буде кут між площиною бічної грані А Б Д і площиною основи А Б С. Для цього треба згадати, що кут між площинами мусить бути між двома перпендикулярами, проведеними до ребра двогранного кута. У нас є площини А Б Д і площина А Б С. Спочатку треба з'ясувати, що є ребром цього двогранного кута, тобто яка пряма перетину цих площин. Для того, щоб це з'ясувати, треба розібратись, які точки належать обом площинам одночасно. Площині А Б Д належать вершини трикутника А, Б і Д. Площині А Б С належать вершини, точ... вершини трикутника А, Б і С. Ми бачимо, що співпадають в нас назвою точки А і Б. Отже, пряма, яка проходить через ці точки, і буде прямою спільною для цих двох площин, а саме ребро А Б буде ребром двогранного кута. А Б – ребро двогранного кута. А якщо це ребро, то треба побудувати перпендикуляри до цієї прямої кожній з площин. Беремо в площині А Б Д, будуємо перпендикуляр. Оскільки ми маємо піраміду, то площина А Б Д являється просто трикутником. В залежності від того, яка піраміда, це буде якийсь трикутник. В даному випадку не сказано, яка піраміда, тому це просто трикутник. Тому з точки Д треба опустити висоту на сторону А Б цього трикутника. Ми не знаємо, куди вона попаде. Головне, що це повинна бути висота трикутника А Б Д, Д К, наприклад. Д К перпендикулярна до А Б. Тепер, якщо з'єднати точку К з точкою О, то ми отримаємо відрізок, який являється проекцією похилої Д К на площину трикутника А Б С. Тому що ось тут ми маємо висоту перпендикуляр. Отже, К О проекція Д К на А Б С, на площині А Б С. А це означає, за теоремою про три перпендикуляри, за Т Т П, К О також буде перпендикулярно до А Б. К О перпендикулярно до А Б.
Отже, ми отримали два перпендикуляри Д К і О К, проведені до ребра нашого двогранного кута. І тому за означенням кут між цими площинами – це буде кут Д К О. Кут між А Д Б і А Б С дорівнює кут Д К О. Ось так на прикладі можна побачити, що треба робити, щоб показати кут між елементами якоїсь об'ємної фігури. Вивчайте старанно десятий клас, не пропускайте жодного моменту, тому що це буде база для того, що ви будете вивчати в одинадцятому класі. Підписуйтесь на канал RepetitorUU, знаходьте корисну інформацію на цьому каналі, вчіться добре і отримайте хороші результати.